І так, Вігель-шпігель всім дзухальтерам. Сьогодні я хотів би показати вам чудовий бій на млешці дев'ятого рівня. Показати, як виживати в екстремальних умовах, коли ти один на флангу. І доказати, що на цьому танку ви один в полі воїн. Отож, пару слів про танк. Французький Т Т дев'ять. Е, стоїть в мене командир, от така от обіз'янка, яка базарить деколи такі речі, які мене дуже сильно бісять. Тому я не радив би вам ставити цього командира на цей танк. Е, перейдемо далі. Ну і як назва сама за себе говорить цього танка, Млешка від танка віє чимось бабським. Тому ми будемо його омужланювати, граючи на цій пушці. На альфовій дубіні. На цій ми пушці грати не будемо. Пояснюю чого, того що ви втрачаєте його унікальність. чотириста альфи, от вам є конь дев'ятий, є фаза, є М сто три, ви просто втрачаєте його фішку. По польовій модернізації всюдихідне шасі зліва і звукоізоляція, тут відбор потужності. Е, ну, не факт, що ви взагалі докачаєтесь до цієї польовухи, того що я взяв три позначки, докачався за цей час до десятки, навіть польовуху не встиг качати. Стаб досил, турбіна, е, без різких рухів інструкція, все, що вам потрібно на цьому танку. І після відіграних трьох позначок і прокачки десятки, я би радив його в ангарі не залишати. Тому що є покращі танки. І так, переходимо ми якраз таки до бою. Ерленберг штурм, сьомі рівні, восьмі рівні. Чудовий сетап, натхнення і радість у мене грає в очах і в голові, коли я бачу такі сетапи. І такі карти, і такі режими. Це є добре, це є дуже добре, пацани. І що ми, звичайно, робимо? Очевидно, їдемо в центр, їдемо в дворик. Так, попадаєте ви в штурм з цього респа, вам треба під'їжджати в цю точку, переїжджати іменно в цій точці воду і ставати от сюди, куди я показав на мінімапі, що я і роблю в цей момент. Приїжджаємо ми тут спокійно в воду. Нульові ризики якось получити урон. Ну, максимально рідко це відбувається. І саме з цієї точки карти ми являємося дуже-дуже корисним юнітом в нашій команді. Їде Е сімдесят п'ять, зразу стопиться мною. Даю йому в каток з уроном. Приємна альфа, приємна пушка. Реально на цій дубіні дуже-дуже е- прикольно і цікаво грати, тому що Ось так от ти стаєш, дивишся на тіпів, ці бебешки якось, ну, дуже гарно, добре, якось так незвичайно летять. Незвичайно, я б так сказав. Навіть в момент пострілу сам звук цієї гармати, він вже викликає такі емоції, м, такої мужності, мужності, я б так сказав. Получає в ен ел де Е сімдесят п'ять, який вжимається у нас в бійницю. Е, в лоб башні ми, нам не вистачає пробиття, щоб його пробивати. Ну, це буває, буває, що це виходить. Але це буває занадто рідко, щоб м, намагатися це робити, щоб взагалі намагатись туди стріляти. Ну, одна з п'яти, можливо, і зайде. ес те один їде, дивіться, <laughs> як кормою, як просто, ну, ну як баран, реально, як баран. І ігра йому дозволяє безнаказано це робити. І це дуже такі моменти стає обідно в нашій грі. Але не забувайте, що наша ігра — це емоційні качелі. World of Tanks — це емоційні качелі. Чому багато людей підсіло на цю гру? Тому що вона максимально розкачує по емоціям. Зараз тип виходить, в лючок получає. Хоча в лючок набагато важче було би попасти, чим йому в корму. І емоційні качелі нас, як на крючок, чіпляють, що ми продовжували і продовжували довбитись. Не суть. Дивіться далі. Я проїхав, собственно, далі до цієї е, груди сміття, лахміття і оцих от е, скуйовджених і пошкоджених домівок. Намагаюся я тут грати від цих е, вище проголошених об'єктів. Кидає мені ес те один в лючок. До речі, малесенькі лючки у нас має млешка дев'ята. Але то, як туди снаряди магнітяться, просто вам словами не передати. Вам просто треба реально це відчути. Я, до речі, це вчора відчув, бо я хворий на голову, я відіграв шістдесят боїв. <laughs> шістдесят боїв я відіграв за день на цій млешці, пацани. Реально, мене плавило просто. Дивіться, що робить захисник. Е, я його не засуджую, тому що я теж люблю так робити. Агресивно грати. Але з другої сторони, він навіть не подивився, що у мене дуже багато танків на кемпі. Дуже багато. І він зараз реально ризикує віддатись. Але він радий, радується тому, що дав мені один постріл, реалізував по мені. Дивіться, як я виживаю реально в такому от дикому оточенні. В дуже дикому оточенні я зараз виживаю. Арта продовжує по мені шмаляти. Ззаді мене там цей шприцом колить, блядь. Доктор Айболіт, тринадцять п'ятдесят сім еф.
Укольчик на, <laughs> укольчик на вісімдесят вісім демеджа мені дає. Він, до речі, буде базу потім брати, спойлер. На останній секунді зіб'ють. Находжу простріл по Астрон Рексу. чотири п'ятсот на циферблаті. Розумію, що можна тут і треба тащити, тому що по ХП у нас все гуд, по стволам чуть-чуть фіговато. Нічого страшного, працюємо. А працювати і соло впливати на бій на дев'ятій млешці ми можемо. Тому що танк реально нам дозволяє проявляти ініціацію. Бачу скорпіона тут. Скоріше таракана, а не скорпіона. Того що зараз ви будете бачити, як я його реально задушу і задавлю. Отож, бачу я, Е сімдесят п'ять там проїжджає. Е, дивіться, от проїжджає сімдесят п'ятка. Е, ВК сто П теж за е, домівкою оцією забудовою. Мені не страшно. Заряджаю на інтуїції фугас і давлю цю комаху. Того, що вона тут обнаглівша, вона думає, що вона зараз вийде шотного доб'ю. Ага. Добив шотного? Не добив. Працюємо далі. Тим часом п'ять чотириста демеджа на циферблаті, береться база, стоїть ВК сто П, провіряємо, куди дивиться, дивиться прямо. Можемо виходити, давати демедж. Ловлю лампу, само собою, і розвертаюсь чуть-чуть лбом, е, тому що контролюю правим оком мінімапу, бачу п'ятдесят сто. Намагаюсь на реакції дати на автоприцілі, це була помилка. Але мені повезло, що він навіть не намагається вицілити якісь мої слабкі точки, тим більше граючи на бронебійних, він просто, просто стріляв автоприцілом мені верхній бронелист. Дуже дивний такий чолов'яга. І, як ви бачите, один в полі воїн. Реально, один в полі воїн. Того, що я розвалив тут пів команди. Е, був момент, звичайно, коли мені допомогла команда. Це захисником. Вони його добили, за що я їм і вдячний. Дивіться, база збилась на останній секунді. Е, чудовий бій, показовий, як потрібно грати на блешці дев'ятій. Хороший танк, е, я думаю, прокачка десятки, е, поки ви будете на дев'ятому рівні, принесе вам добротні такі емоції. Не то щоби прям вау, космічні, але танк реально достойний. Бачили, як я виходив, щоб що, що, щочечки закриті були. Танкуємо тільки від лоба. І максимально доворачуємо е, свій бронелист, що нижній, що верхній, коли отак виходимо на противників від борта, навіть не намагайтесь. Це прям, я говорю, для таких далеких-далеких, е, які взагалі майже нічого не розуміють. Якщо такі будуть. Якщо такі будуть дивитись відео. Поняли? Бортом не танкуємо.
Отакий от був відосик у нас сьогодні, пацани. От результати на екранах. Всім добра! Бажаю!